Життя жінки, його емоційне забарвлення, в першу чергу залежить від кожної з нас, від настрою, світосприйняття, від ставлення до людей і оточуючого світу. І немає різниці, де мешкає берегиня, в місті чи селі, скільки їй років і де вона народилась. Так вважає наша героїня.
Життя у жінки повинно бути не тільки на роботі, в сараї і для того, щоб на кухні пироги пекти. У жінки життя повинно бути райдужним, гарним. І вишиваючи чи в'язавши, не тільки працюєш, час проводиш, це насолода, це літа. От для того, щоб вишити якусь річ, перш за все, треба любити її і з добрими думками починати над нею працювати. Якщо на душі світло і добре, то і річ виходить, а із поганими думками сідати щось творити неможливо. А якщо у житті більше хорошого, хороших думок, хороших мрій, які збуваються, відповідно, і життя приходить набагато легше. От вечір підходить, і хочеться хоч дві нитки вишити. А коли дощ піде, то взагалі можна і цілий день, аби тільки чоловіки їсти не просили. А чого не вмію, так я хочу навчитися. Ось, наприклад, не вміла спицями в'язати, мати моя не в'язала. А я в інститут поступила. І в нас дівчинка жила в кімнаті, вона в'язала. Я її попросила, а там не важко, там взагалі в'язання не важке. На спицях виворотна і лицьова петля, а гачком одна петля і один стовбик. І все. Хто захоче, обов'язково научиться. І ми ж студенти були, взагалі лінгвісти, дуже багато читати треба було, багато роботи було, і в'язати хотілося. Так я навчилася, я зараз в'яжу, взагалі телевізор дивлюсь, не дивлячись на пряжу, в'яжу спицями. На чотирьох спицях шкарпетки в'яжу, все, що захочете. Але одна справа, коли показують, а інша справа, коли сам вмієш. І я навчилася поступово по книжкам, Читати схеми. І тепер будь-що вам, якщо захочете. І навіть не дивлячись, я можу одночасно читати книжку, я не хвастаюся. Одночасно читаю книжку і в'яжу шкарпетки. Тому що і читати мені треба по професії, по своїй роботі. І в'язати хочеться. Мене запитують, чому я ікони не шию. Ви розумієте, що мене два боги поцілувало. У мене батько татарин, мусульманин, а мати українка, християнка. І я вже християнкою стала, коли сина хрестила старшого, в 22 роки охрестилася. І, ви знаєте, ікону це треба, ну, я вважаю, глибока релігія. Просто так ікону вишити, покласти, щоб вона лежала, ну, це я вважаю кощунство, варварство. Її треба освятити, її треба, щоб вона зайняла, ну, поважне місце. Ікона це не просто вишивка малюнку якогось. Тому за ікони я не беруся, принципіально не беруся. А вишиваю, рушники вишиваю, у мене їх мало зовсім залишається. От за своє життя вишила аж штук 15, може 17, я їх не рахую. Я їх роздаровую. Роздаровую. Племінники заміж виходять, одружуються, на весілля треба не менше 3 рушників обов'язково. У подруги син одружується, прийшла рушника. Ой, на здоров'я, аби молодим щастя було. Продавати ніколи в житті не продавала. І я думаю, що й не доведеться. В мене багато друзів, багато родичів, щоб їм дарувати рушники. Зараз більше наволочки. Наволочки от використовуємо у своєму житті. А рушники вже тільки для традиційних якихось обрядів, для звичаїв. А прикрашати вже сучасні хати вже ніхто їми не прикрашає. Те, що було, повідносило в музей, народознавчу кімнату в школі, діти беруть приклад, уроки проводимо на тематику народної творчості, народних звичаїв. Але прикро, що от у нашому селі багато майстринь, дуже багато майстринь. Всі вони вже поважного віку, але от молодих я нікого вже не знаю. Не знаю, я думаю, що воно вже, ну, не то, що відживає, прикро, що відживає, треба зберегти хоч комусь щось. Оце, щоб, ну, хоча б показувати, хоча б розповідати, якісь гуртки проводити, щоб були засідання. Тому що народні ремесла у наших селах, у нашій місцевості вже вони не розвинені. Ну, корзини плетуть тільки на продаж, наприклад, а ні лозової ніякої ж немає, ні по дереву такого. Не цікавиться молодь цим уже, у них зовсім інші інтереси. Якщо й беруться, то тільки за необхідності і тільки за, ну, якоїсь нагальної потреби. Коли старший син навчався, я дуже боялася, що він потрапить до мене в клас. Я навіть просила вчительку, у нас же дві українки, я просила вчительку, щоб, якщо можна, хай би вона навчала. Ну, це страшно вчити своїх власних дітей. Одна справа вдома, інша справа в класі. У мене мама вчителем пропрацювала багато-багато років аж до пенсії. Вона хімію, біологію викладала. Я пам'ятаю, як їй було важко. Своїй дитині не можна Оцінку поставити навіть суб'єктивно, вона повинна, своя дитина повинна бути на голову вище всіх інших. Тоді спокійно тільки це можна зробити. Це дуже важко і в психологічному навіть плані. Але от і дійсно, старшого я не вчила, а Тетяна Миколаївна вчила. А меншого зараз учу, менший в 10 класі зараз навчається, і ви знаєте, нормально, нормально. Він набагато серйозніше ніби став, коли прийшов до мене. І вже ж вдома я проконтролюю обов'язково, щоб мій урок він вивчив. Ви знаєте, як класний керівник береш в 5 класі, а випускаєш в 11-му. Ось у мене за роботу пройшло вже 4 випуски. І кожного випускного вечора я плачу, як дитина, від початку і поки не закінчиться. А тоді вони приходять до мене от наступного року в гості, на День вчителя, наприклад, чи то я знову плачу. Знову. Тому що вони рідні. Рідні, особливо дівчата. Ну, хлопці в мене вдома хлопці. А дівчат у мене немає. Я все життя мріяла, що в мене буде донька. Ну що ж, так Бог склав, мене нагородив тільки парубками. А от про дівчаток я мріяла, що коси буду заплітати. Ну, може, в мене, правда, онуки будуть ще, онучки я маю на увазі. Я тоді буду вчити онучку все. Що ж, хлопців своїх вчила, вчила, вони то вміють, але
Душа не лежить.
не лежить, ні. Вони більше за комп'ютером, більше на мотоциклах, на машинах. А в школі дівчата, ну, вони рідними стають. Рідними дійсно, тому що особливо приходячи в старші класи, вони починають розуміти мене, а я починаю розуміти їх. Та взагалі діти примушують мене йти, ну, набагато вперед. Я от мені не скажу, скільки мені років, я жінка, але я молода душею. Я думаю, що і надалі буде так.
Молодіє душею педагог разом зі своїми учнями і багатогранний творчий досвід з задоволенням передає своїм вихованцям.
В цьому році ми, наприклад, захопилися з дітьми, робили обереги. Зараз в інтернеті дуже багато матеріалу можна знайти і прекрасно дітям подобається. Це такі речі, от вишивка, в'язання, воно вимагає часу великого, терпіння вимагає. А сучасні діти вже, ну, вони швидше набагато живуть. У них темп життя зовсім не такий, як у нас колись був, і як да взагалі в нас зараз. А їм хочеться швидкого, щоб от сьогодні почав і сьогодні закінчив.
Щоб відразу результат був видний. І саме над таким і працюємо. Працюємо. Хоча я сама і мовник взагалі, у мене більш така серйозна професія, серйозна. Але я ж класний керівник. А класний керівник, скільки себе пам'ятаю, мене нагородили цим почесним званням, як тільки прийшла до школи. А класний керівник – це людина, ну, багатьох професій. Уявіть собі, будь ласка, я повинна бути і художнім керівником, тому що концерти всі, лінійки, все проводимо. Я повинна бути майстриня на всі руки, тому що як тільки поробки, якісь виставки треба робити, треба допомагати дітям. Я і масовик-затійник, я і, якщо подивитися, то класний керівник – це менеджер, як він тепер модно називається, інспектор зв'язки з громадськістю. Треба обов'язково. Крім того, та яку роботу тільки класний керівник не робить. Я навіть інспектор дорожнього руху, я з ними правила дорожнього руху вчу, тому що нам по програмі таке потрібно. І юрист, і законник, і чого тільки не робить класний керівник. А взагалі в нашій державі зараз вихованням молоді займається дуже багато організацій, дуже багато. Навіть у районі в нас їх не один десяток навіть. Але коли треба щось зробити, завжди чомусь про класного керівника згадують. І не дай Бог, коли ЧП хоч яке, перший, з кого питають, це класний керівник. Психолога ми бачимо раз на рік приїздить, і тільки тоді, коли вже його викликали. Але ж ви знаєте, от, наприклад, в Америці, я чула, є такий закон, що учитель, який пропрацював 10 років у школі, він на державний кошт може безкоштовно перевчитися на іншу професію. А якщо пропрацюєш 15 років у школі з дітьми, з молодим поколінням, то навіть за законом такий вчитель не має права бути у суді присяжним. Вважається, що він уже виснажився і не може адекватно дійсність сприймати. А як же казати тоді про наших вчителів, які от стаж роботи в нас у Віри Михайлівни, наприклад, 42 роки, 46 років вчителі, і працюють, і добре, дуже добре працюють. Тому у нас зовсім інше положення, нам треба йти в ногу в ногу. Комп'ютер освоїли.
Тепер комп'ютерна техніка допомагає і до уроків цікавинки підібрати, і для творчості щось нове розгледіти в інтернеті. А скільки методичних матеріалів необхідно наразі педагогу підготувати?
Ви знаєте, як от не можна війти двічі в одну річку, так не можна провести двічі один і той же урок. Кожен урок, ніби теми повторюються щороку, але кожен урок, його відпрацюєш по-новому. Діти, різний контингент, різні класи, там більш хлопчиків, там більш дівчат, там більше зацікавленості того чи іншого. Тому щороку підходиш по-іншому до цих тем. Але дітям такі уроки дуже подобаються. Перш за все, вони екзотичні.
Вони яскраві. Одна справа чути, інша справа бачити. Бачити і спробувати. Хай не практично, хоча б подивитися. У нас розташування школи, школа в нас дуже сучасна і гарна, розташування школи дозволяє дуже швидко поміняти місце знаходження на уроці. У мене кабінет української літератури поряд із народознавчою світлицею, тому я можу відразу ж підняти дітей на уроці і три кроки ступити в народознавчу світлицю, провести на початку уроку екскурсію про рушники, наприклад, чи про види вишивки в нашій місцевості. І тут же по ходу ми починаємо вивчати неоднорідні означення. А ви знаєте, між неоднорідними означеннями кома не ставиться. А дуже гарно ж можна розказати про вишивку, який рушник білий, вишиваний, домотканий, різнокольоровий. І кома не ставиться. І їм набагато легше. А хіба можна вивчити пісню Андрія Малишка, пісня про рушник, не зайшовши і не побачивши рушників, вишиваних, різнокольорових і тих, яких вишивали добрі жіночі руки, вишивали із піснею, із доброю думкою, із мрією, із гарною мрією, і із теплом у пучках. І оце тепло, воно, напевно, і на полотні відбивається. Воно зберігається в таких кімнатах, воно передається в майбутньому і на душі стає набагато легше. Подивишся на рушник, от я дивлюсь на кожну свою вишивану річ, це мої роки. От оце 2 роки моєму сину, наприклад, вишиване простирадло. Оце цей рушник, це вже 8 років моєму сину, другому сину, наприклад. А оце 2 роки мого теплого життя, райдужного життя.
Те, що ваш чоловік також натура творча, вам допомагає це в своїй творчості?
Він захоплений різьба по дереву, він випилює, вижигає. А коли довелося будувати будинок, це своїми руками будував. Він хоче це робити, і це його захоплення. Це, як вам сказати, це та область, куди мені зась. А він не лізе в мої нитки, у мої спиці. Йому це не то, що не цікаво, він просто поважає, якщо я займаюся. Якщо я кажу, що я йду кудись, мені там треба те зробити, чи мені те зробити, він ніколи грошей не шкодує на це. І раз тобі треба, значить обов'язково треба. Він мені навіть на Новий рік може подарувати, наприклад, каталог там кімнатних рослин. Це щоб я працювала далі, я маю на увазі. От у цьому році він мені подарував каталог декоративних рослин, щоб я подвір'я прикрашала. О, я можу поїхати влітку по ягоди з відром, поки ж відро набереш, це ж назад повертаюся о 5 годині вечора, а він дзвонить уже, ти будеш їхати? Ні, затримайся там трошки. Так скільки ж я комарів тут буду годувати? Ну я тут не встиг ще доробити щось. Приїжджаю, а він у дворі зробив качелю мені.
Качелю зробив із синами і вже виклав і плиточкою, щоб я каталась на качелі. Ну і правда каталася два перші ранки від захоплення, а тоді, коли влітку жінці в селі кататися на качелі, у мене ж і худоба, і господарство, і городи, і на роботу треба ходити. Так що на качелі я катаюся тільки вечором уже, коли все сонце зайде, коли якраз комарі з'являються, тоді мені кататися. Ну, а діти наші з захопленням, хто заходить у дворі на качелі.
Вмілі руки і чуйне серце Івана Пилиповича – гарний приклад для наслідування. Те, з якою теплотою ставляться подружжя педагогів до своєї праці, заслуговує поваги і пошани. Мабуть, не знайдеться жодного куточка в Печенюгівській загальноосвітній школі, де б не залишили слід руки цих талановитих педагогів.
Ви знаєте, в школі, як кажуть, нема дітей неталановитих. Немає, в кожній дитині є щось, тільки треба це знайти. А я ж уже просто за багато років сама в собі щось шукаю, <laughs> не тільки в них. Але дякуючи моїм вчителям, вони мене навчили в школі, що співати навчили в школі, малювати навчили в школі, можна сказати, вишивати завдяки бабусі, мами, в'язати я навчилася. А все, чого тоді в дитинстві не змогла, можна далі навчитися. І в будь-якому віці, я думаю, можна навчитися того, чого захочеш. Тільки треба не боятися почати і попросити знайти людину, яка б тобі могла б, ну, хоча б перші кроки показати, а далі свою працю можна все зробити. Знаєте, як кажуть, дайте мені хороші підручники, я вивчу китайську мову. Можна. А чого, іноземні мови люди вивчають в дорослому віці, на інші професії зараз, ви знаєте, дуже багато люди переучуються інші професії. Я закінчила Ніжинський інститут російської мови літератури, я російський мовник. А по життю довелося викладати українську мову, мені довелося другий інститут закінчувати, і закінчувала, вже в мене діти були. І я думаю, що можна все зробити. І, не знаю, крім того, що шити, в'язати, малювати, тільки, ну, вдома ж піч не багато розмалюєш. Чим ти піч? Один раз розмалюєш, другий раз розмалюєш, дай. Для чого не потрібно? Мені просто життя так склалося, що в мене можна це все зробити. От школу розмалювати, наприклад. Школу закінчили, здали, але ж ви швидко здавали, недобудовану, недомальовану, яку потрібно було домалювати. Ми її прикрашаємо, ми її самі, вчителі розмальовуємо. Перший малюнок був, сама малювала, діти допомагали, тоді вчителі підключилися, і ми тепер щороку все гарніше і гарніше школу робимо. Тому що хочеться уже. Коли вчилася, а ніхто мене не вчив на стінах малювати. У піонерському таборі колись у Бігачі під Черніговом Нас примусили розмалювати кожен загін одну стіну корпусу, літнього корпусу. І дали нам фарби будь-які. Ну, ми тоді ж малювали чебурашок, <laughs> собачок, якихось зайчиків, я пам'ятаю. Але це було багато-багато років назад. І коли поставила питання тут зробити, спочатку страшно було, а тоді зацікавилася, все можна зробити, якщо захочеш. Тільки треба терпіння. Навіть, ну, перший раз не так вийде, нічого, другого разу буде набагато краще. І не треба боятися починати по-новому життя.
Вона відкликається на кожну проблему, на кожне питання. Якщо якийсь конкурс треба зробити, вона це робить. Вона у нас дуже працьовита, дуже активна, дуже здібна, одна з найкращих вчителів нашої школи. Вона дуже гарно малює. Все, що намальовано у нас в школі, по коридору, фоє, це все справа рук її, Світлани Анатоліївни.
Прикладом для майстрині є доля її батьків. За радянських часів, ще молодими, вони не побоялися покинути рідну Сіверщину і за покликом молодих романтичних сердець виїхали покоряти неосяжні простори СРСР.
Народилася я в Казахстані, взагалі Актюбінська область, посілок Талдисай був. Батько там і мати була. Батько поїхав на целіну піднімати целіну, тоді історія це така була, зараз діти вже не пам'ятають. А мати поїхала, закінчила Новгород-Сіверську школу-інтернат і відразу після школи поїхала туди учителькою працювати початкових класів. Казахських дітей треба було вчити, не вистачало вчителів. І вони там зустрілися. Зустрілися, але приїхали ми, коли мені було 3 роки сюди, тому що бабуся була родом з Попівки і їх сюди запросила. І вже виросла я в цьому селі, в Печенюгах. Це мені рідне вже село, і діти мої виросли тут. І школа моя, я ж її закінчила школу, тільки після Ніжинського інституту працювала спочатку в Красному Хуторі один рік, а тоді заміж вийшла, переїхала сюди. І вже тут тепер у цьому селі живу і працюю. Дуже багато вже, дуже багато. І тому й душа співає. Співає, я навіть пісню написала про Печенюги. Хочете, заспіваю?
Звісно.
Село, где я вырастала, сыны мои сил набирались, судьба меня за руки брала, и счастье мне здесь улыбалось. Печенюги снегами завьюжены, осыпаны золотом осенью, Печенюги, вам утро смеется весеннею звонкою просенью.
А солнце под небом высоким улыбку свою подарило. Дорога до леса далекого цветами меня заманила. Печенюги снегами завьюжены, осыпаны золотом осенью. Печенюги, вам утро смеется весеннею звонкою просенью. Спасибо, что дедов и прадедов земля мне в наследство досталась. Село за туманами синими, чтоб в памяти сына осталось. Печенюги снегами завьюжены, осыпаны золотом осенью. Печенюги, вам утро смеется весеннею звонкою просенью. Музику нам допомогли скласти Наталія Воронько, музикант нашої школи. І такої пісні ніде немає, це нова пісня.
Напевно, ви поезію пишете. Ну це ж не може бути таке, щоб одразу в житті написали і все.
Дівчата, поезію, якщо пишу, то тільки для себе. Вона не друкується ніде і, напевно, ніколи не друкується. А пісні почала писати, ну, чисто випадково. Директор школи от вимогу поставила, треба гімн школи написати. І перша пісня, яку ми склали з Наталією Григорівною, вона музику підбирала, а я слова писала. Це був гімн школи, так і залишився в нас зараз. Серед парку, серед кленів і ялин. Печенюзька школа, дітям добрий дім. Там по сходам тихо ходить доброта, світлих поверхів панує висота. Ось дзвінок дзвенить, у нас література, а наступною бажана фізкультура. Хоч би хто забрав назавжди математику, а на всі уроки ставив інформатику. І діти співають до цього часу. Співають уже кілька років цю пісню. І з того часу і почалося поступово. А як пісні приходять, а я влітку дуже люблю їздити до лісу гриби збирати, гриби і ягоди. І по дорозі, коли велосипедом їдеш, квіти попід дорогою, ну, повітря чисте, таке гарне, і ліс такий зачарований. І тоді хочеться жити, хочеться жити, хочеться просто співати. А співаємо ми, Наталія Григорівна ж у нас керівник гуртка у клубі в нашому сільському будинку культури. Ми туди ходимо, там співаємо, там душу відводимо, жіночу душу. Останні роки трошки важче стало, тому що часу менше і вдень збираються, а я, наприклад, вдень на роботі, я не можу. А от якби вечором я б ходила, обов'язково ходила, відвідувала. І я думаю, що ні мої б проти не були, і може більше б жінок би збиралося, якби ввечері можна було прийти до клубу.
Хоча мені вже й багато років, але все одно, <laughs> ну, без цього просто неможливо.
Не уявляє Світлана Анатоліївна свого життя і без щоденного спілкування зі своїми рідними, матусею, татусем, двома сестрами, а Валентину, близнючку, називає половинкою свого серця.
Це моя сестра Валентина, ми двойняшки з нею, близнючки, в один день народилися, 8 червня. І ми з нею все життя йдемо по життю. А діти наші дуже раді, тому що у них по дві мами. Дві мами, дві однакові. І до цього часу нас інколи в селі плутають, не розрізняють. Вона теж займається, вишиває, в'яже, все робить. У неї троє дітей. У неї дві доньки і син. Гарний син одружився вже в Тернополі, працює у голландському холдингі, головним агрономом. Уже онучка в неї є. Машенька, у неї вже 2 роки, Машеньки. О, Валентина. І ми все життя разом. Ми навіть у вільний час із нею, коли збираємося, так, не смійтеся, частушки складаємо. Складаємо про все те, що нам муляє у нашому селі, наприклад. Ось підходить Новий рік, ми про Новий рік, доярки про доярок, смітник у центрі села ми про смітник співаємо. І співаємо тоді в клубі. І у селі мені, чесно скажу, бояться трохи, тому що, кажуть, частушку тоді про нас складеш. Особливо голова сільради.
Я хотіла запитати, із сестрою ви і зараз схожі, чи це сходство залишилося в дитинстві?
Однакові ми, вона теж в окулярах ходить, теж вже вік у неї такий. Але ну, це половина моєї душі. От як яблуко розрізати пополам, так оце моя Валя. Вона для мене, я для неї. Це перша людина, яка мені найдорожча. Я не уявляю себе без неї. І вона, я думаю, зараз дуже хвилюється за мене, тому що вона знає, що ви до мене в гості приїхали.
Дуже шкода, що ми не змогли з нею поспілкуватися тут.
Ну, вона скромна людина, вона, <laughs> вибачте, телебачення, я теж хвилююся, дуже хвилююся, вона ще більше буде. Так в мене ж просто робота така, я завжди на людях, а вона дояркою працює. Але від цього вона мені ще найдорожча.
Нічого, ми будемо сподіватися, що все-таки наша зустріч відбудеться обов'язково.
Добре, добре.
І їй передавайте вітання.
Майбутньому. Майбутньому.
Як добре, що доля нам дарує такі приємні зустрічі, коли можна, не слідкуючи за часом, спілкуватись годинами, коли хочеться ще і ще слухати і чекати нової зустрічі, яка неодмінно відбудеться.